Ну, з куска фанери така столешка буде одна, одна суцільна, просто вона буде загальна. Вони просто розположені на відстані один від одного, бо вони всі різні. От. А так взагалі це буде одна така частина двохметрова з різними поличками.
Працівник майстерні «Нормальна столярка» Євген Бойко показує, який вигляд матимуть кухонні шафи, над якими він зараз працює. Їх та інші виготовлені меблі хлопець планує безкоштовно віддати вимушеним переселенцям, які зараз живуть в Івано-Франківську.
Ми там будемо виготовляти саме кухню, будемо виготовляти стол, стіл, там якісь табурети, буде вішак, буде стілаж. У нас тут дуже багато друзів в Івано-Франківську, котрі зможуть нам надати різні контакти з організацій і можуть, ну, можуть розказати нам про сім'ї, які найбільш цього потребують.
Євген Бойко перевіз соціальну майстерню з Краматорська до Івано-Франківська минулого місяця через війну. «Нормальна столярка» – це проєкт молодіжної платформи «Вільна хата». Євген розповідає, що у рідному місті працівники цієї майстерні допомагали дітям-сиротам, організовували майстер-класи, а також виготовляли та реставрували меблі на замовлення і тридцять відсотків від прибутку віддавали на підтримку ще одного проєкту «Вільної хати» «Добрий сусід».
Проект був направлений на те, щоб він зміг допомогти доброму проекту, соціальному проекту «Добрий сусід» стати більш фінансово сталим і незалежним від грантової допомоги. Бо «Добрий сусід» – це проект був направлений на допомогу сім'ям. Також на столярній майстерні ми хотіли допомагати соціальним сиротам, дітям-сиротам, які вже мають яке своє житло, щоб вони приходили до нас до майстерні і своїми руками безкоштовно робили для себе необхідні меблі.
Молодіжну платформу «Вільна хата» у Краматорську волонтери створили вісім років тому. У команді працюють десятеро людей. Окрім нормальної столярки та доброго сусіда, до повномасштабної війни розвивали проєкти, пов'язані з театральним мистецтвом, музикою, організовували заходи для молоді, розповідає голова громадської організації «Вільна хата» Микола Дорохов.
Також в самому просторі ми працювали, де простір вільної хати – це був такий осередок трошки творчості, свободи якоїсь в нашому місті. І ну, там постійно збиралася якась молодь, яка хотіла щось робити, ділитися своїми ідеями. Вільна хата – це був, мабуть, перший простір в Донецькій, Луганській області такий, такого плану, і, мабуть, один з перших в Україні. І час показав, що це реально важлива штука, тому що наш досвід перейняло дуже багато подібних просторів в регіоні і в Україні.
Микола каже, разом із учасниками проєкту «Нормальна столярка» обрали для переїзду Івано-Франківськ, адже це місто їм подобається та видається схожим до рідного Краматорська.
Ти приїжджаєш сюди, чимось надихаєшся, потім там, ну, у нас була програма, яку робили, програму розвитку ООН. Ми спочатку делегація там з Краматорська приїжджала, приймати досвід у франківчан, потім франківчани в Краматорськ їздили. Ну і так цікавий досвід був, щоб, ну і ми якраз тоді почали порівняти.
Перші меблі, які виготовлять у нормальній столярці Івано-Франківську, віддадуть вимушеному переселенцю з Краматорська. Тут майстерня працюватиме принаймні до кінця літа, щоб допомогти якомога більшій кількості людей, які через війну покинули свої домівки. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.